Вашій увазі Volkswagen Transporter T п'ять дві тисячі п'ятого року випуску, оригінальний пасажир, один і дев'ять дизельний двигунчик, якого всі люблять, якого всі знають. Кузов автомобіля в ідеальному стані на свій вік, як і технічна складова автомобіля. Він повністю обслужений, вкладень не потребує, двигун масла не бере, ка пе пе працює відмінно, ходова частина також без зауважень. Ось так, будь ласка, по колу гарненько виглядає автомобіль. Повторююсь, дуже свіжо на свій вік, корозії ніде немає, автомобіль доглянутий. І головне, це оригінальний пасажир, тому пробіг цього автомобіля, звісно, менший, ніж звичайних течиків. Салончик гарний, гарнесенькі сидіння в таких от спеціальних модельних чохлах. Так, тут все гарно, без пошкоджень. Пройомчики автомобіля ціленькі, пороги не гнилі. Ось тут такі плівочки, це щоб не витирала ущільнююча резиночка фарбу. Так, найцікавіше тут ось позаду, того що оригінальний пасажирчик має дев'ять посадкових місць. Всі сидіння на штатних кріпленнях легко знімаються, легко відкидаються. Будь ласка, щоб пас-, пасажири ззаду могли зручно проходити. Всюди є паски безпеки, що спереду, що в задніх пасажирів. Так. Великий плюс, е, такої посадки і саме штатного оригінального пасажира в тому, що автомобіль хорошо, е, добре обезшумлений, скажімо так, ніяких посторонніх скрипів, звуків немає. Будь ласка. Тут, звісно, були встановлені ось такі вже карти, трішки краще, ніж заводські, бо заводські просто пластмасові, і ось ці стійочки не обшиті ніякою тканиною. Ну, скажімо так, вони просто холодні. Так, давайте покажу місце водія. Просто дуже приємно дивитися на цей автомобіль, реально. Гарненька машинка, головне, обслужена і в гарному стані кузов. Так, ось, будь ласка, можете бачити ціленькі пороги. Тут також резиночка, всім раджу такі резиночки клеїти. Так, тут все гарно також. Е, в автомобіля є штатний обігрівач Webasto. Так, ну і місце водія. Всі чохли однакові, всі були замовлені спеціально під цей автомобіль, саме під оригінальний пасажир.
Жодних пошкоджень немає. Виглядають дуже гарно і в експлуатації дуже приємні. Так, оригінальне кермо, не витерте, в нормальному стані. Так, є магнітолка, звичайно, з блютузом. У автомобіля є кондиціонер, А С Р, підігрів дзеркал, підігрів дзеркал і підігрів заднього дзеркала. Так як це ось оригінальний пасажир, будь ласка, в нас є кондиціонер і пічка у пасажирів ззаду. Це все чудово працює. Трошки далі покажу, де вона знаходиться ззаду. Так, є тримач для телефону, скло лобове ціленьке, без тріщ, без тріщин, без пошкоджень, замінювати не потрібно. Так, ну і покажу простір двигуна, але що ще показувати без працюючого двигуна. Давайте запустимо автомобіль, покажемо, як він працює. Куліса автомобіля, будь ласка. Повертається все чітко, вихідне положення, передачки всі інтуїтивно, всі класно включаються. Ніяких жодних проблем немає. Так, запускаємо автомобіль. Так, ручничок. І зараз зафіксуємо. Так, ось так гарненько тут все виглядає. Ніяких пошкоджень немає, капот не ржавий, ціленький. Взагалі загальний стан кузова автомобіля просто відмінний. Можете чути, як працює двигун, а працює він просто ідеально. один і дев'ять простий надійний двигун, потужності його вистачає, він економний і, в принципі, добре показує себе в експлуатації. Немає ніякої димності. Будь ласка, не буду витягувати кришку. Жодних проблем немає. Працює двигун чудово. Масло було замінено, антифриз було замінено. Наразі автомобіль обслуговування та вкладень в себе не вимагає. Так, ну і покажу, як автомобіль бере оберти. Двигунчик працює гарно. Жодних проблем. Ніякого немає диму. Будь ласка, ніякого диму немає. Так, ну і давайте покажу, як виглядає це ззаду. Оригінальні сидіннячка. Так, ось тут знаходиться блок пічки, тут і вентилятор, і радіатор, охолодження, обігріву. Це ось таке у нас хазяйське відеречко.
Ось в такому гарному все стані виглядає. Амортизатори працюють, ляду тримають, ляда гарненька, карта ціленька, обшивка ляди в чудовому просто стані, без пошкоджень. Будь ласка, стан ляди. Ніякої корозії немає. Зазвичай в них тут є, проявляється корозія, тому що забиті ось ці відливи води, але вони тут були прочищені, жодних проблем по ляді немає. Автомобіль у відмінному стані, буде радувати свого нового власника. Знаходиться він в місті Вінниця. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляд, оглядайте та обов'язково купуйте. Оригінальний пасажир, дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять, з вебастою, з кондиціонером і, друзі, з гарною гумою. Так що, будь ласка, запрошую на огляд.